Вже кінець року 24-го. І вирішив якось підбити я все ж таки підсумки по тому, що я за цей рік зробив. О, чи дало це якісь плоди, чи не дало. Ну, одним словом, коротше, вирішив підбити всі плани, які я собі поставив перед Новим роком, перед 24-м роком. Саме головне, що я зробив, це для себе. В грудні минулого року за чудовим збігом обставин я зміг наняти екскаватора.
Welcome to my downtown, behind a mountain, where the stress is the style of your life, man. Fear is all you know, all you want is gold. Everyone is full for this money, bro. Have you ever been afraid of a nighttime? For your soul, for your happiness, for your life. When you're talking to yourself, there's a no time. Just remember this is life, you don't look right.
Take my hand, I can help you to find ourselves in this limbo. And now I can't go, forget it at all. When I'm falling down and run away and calm down. I was so far in my home, give me love, hold me closer, save my life until better times. No matter what the kind of feeling inside me, what I know in this world in a dark light and da.
Вирив мені копанку. На той момент була така ідея, щоб спробувати вирощувати кавун на невеликій площі. Ну, взагалі зрозуміти для себе всю технологію повністю від А до Я, від посіву до збору урожаю. І задача була основна — це просто виростити смачний, класний кавун. От. І що я хочу сказати, це в мене вийшло, на щастя. Хоча сумнівався, що я зможу це зробити. От. Насамперед було вирито копанку. Потім, коли вже вирив, я зрозумів, що все, ну, раз вже є доступ до води. Сама основна була проблема, щоб вирощувати кавун, це була відсутність води. Ну як, можна було зробити водопостачання від криниці, але там занадто малий запас води. <laughs> Тавтологія в мене виходить, да. Ну, після того, як вирив, вже з нового року, після святкування цих всіх новорічних свят, було замовлено капельну стрічку. Теж була одна проблема. Приїхав на пошту. До речі, замовляв я в одного поставщика. У нього вийшло, коли в райцентрі я їздив в будівельні магазини, то запитував, мені 2,5 кілометри обійшлося в 10 тисяч гривень, по 4 гривні 1 метр погон. Товщина 6 міль. Це емітерна, не щілинна, головне. Емітерна крапельна стрічка, бо в мене город під нахилом і краще вибирати емітерну, ніж щілинну, де рівномірний водовилив з кожного емітера, з кожного отвору. То 10 тисяч гривень, сказали, обійдеться мені 2,5 кілометри. Це я з запасом хотів взяти. От. А в постачальника я взяв 2,5 кілометри і не 6 міль товщина, а 8 міль. Відстань між емітерами 20 см. І ціна була 3300 за 2,5 кілометри. От. Крапельна стрічка чудова. В плані експлуатації ось один рік відслужила, ну, я б сказав би, що навіть ніякого зносу нічого немає. Ну, тільки фізичні пошкодження, там, де переїжджав мотоблок, де звозили кавуни, там я порізав стрічку. Ну, а в загальному зносу немає цій стрічці. Взагалі, коли замовляв крапельну стрічку, всю фурнітуру, крани для під'єднання стрічки до труби, то я розраховував на те, що трошки зекономлю і візьму не пожежний шланг, не пам'ятаю, як він правильно називається, а труба водопроводна. Труба водопроводна чорна з синьою стрічкою. Не договорив я там, коли йшов по дорозі. Так вийшло, тут буду зараз продовжувати. Ну, взагалі хотів я зекономити на цій магістральній трубі і вирішив купити пластикову, аніж оцей пожежний рукав, я не пам'ятаю, лайфлет, о. Так як заказав я фурнітуру вже не під лайфлет, а під пластикову трубу, то прийшлось купувати її. Сповіщення прийшло.
<laughs> Прийшлось купувати її. Там вона, в принципі, дуже просто кріпиться. 10-те сверло, обичне по дереву, звичайне, саме звичайнісіньке. Головне вирівняти трубу і по одній чіткій лінії сверлити ці крани. І, в принципі, все. І я сверлив, якраз синя смужка на цій трубі йде водопровідній. І на цій синій смужці через кожних, не пам'ятаю, 1,5-2 метри, це якраз під рядок кавуна. Я сверлив отвір і вставляв кран. Кран попередньо змочується в мильному розчині. Вставив, контргайкою піджав і пішов далі, далі, далі. Так всі 100 метрів. Тут, коротше, на динях прийшлося по-інакшому зробити скрізь звичайне під'єднання пряме. А тут, виходить, посіяли дині, а потім я вже вдома біля хати сверлив. І, виходить, кран на рядок не співпадав, то прийшлось в деяких місцях отакі з'єднання робити. Ну і все одно доволі непогана штука. Одна одинаково скрізь капає. Це ось перевіряли. Поливне. Так, тут ще багато кранів не під'єднано і, скоріше всього, під'єднуватися не буде, бо, напевно, насіння кавуна ось настільки не вистачить. Коротше, так якось. Прикольно. Скрізь поливає. Так, то що бур'ян на городі треба. Ну, верніше, не треба звертати увагу, бо він вже оброблений гліфосатом. І причому, що які рядки довгі і скрізь майже одинаково капає. Але можна спостерігати там від магістральної труби більші такі калюшки, через те, що там бувало я включав самотьоком, щоб, ну, по трубі верталась вода. Коротше, просто так, я не знаю, як це пояснити, на що я це робив, <laughs> але я це робив. Ось. На кінці кожної труби ось така заглушечка. Ну, не знаю, як кому, мені, в принципі, поки що подобається. Класно. Потужності помпи вистачає з головою. Якось так. Чи може досіється день. Коли це прийшла ж помпа мені, а я не знаю, як її заводити. Ну, поняття не маю. Якби з такими двигунами там на мотокосі, на бензопилі я мав справу, мотоциклові так само. А з помпою ніколи. І не міг зрозуміти, як її завести. Там щось, якісь туторіали почав дивитися в Ютубі, ну, мені толку якби ніякого не було з цього. А я все одно не міг зрозуміти, як її завести. Так, вже якось пробував всі рычажки, всі кнопочки нажимати і якось завів я цю помпу. Потім була проблема така, що не можна було зробити так, аби качала воду. Просто ну не качає і все, не створює вакуум. Якось більш-менш я вже розібрався потім з цим. Качала вона цю воду. Я її перевірив біля копанки.
Коротше, так помпа качає. Дивіться. Коротше, зараз покажу, яке давлення тут в трубах. Ну там бабушка стоїть, там її не видно. Коротше, ладно. Оце по рації говорить. Подиви. Це мінімальний.
Тачку, а там не бачу.
Це мінімальний напор на помпі.
Ти почув?
Де? А ну бігом закрий кран, головний великий. О, збільшився тиск. Відкривай бігом. Наробив калюжів. Зараз побачимо зверху який тиск. Ну, в принципі, тут теж має бути хороший. Це я ж кажу, мінімальний тиск в помпі виставлений. Самий мінімальний, який є. Ну, на сосенку не дивись, що заросше, раундапом вже обробив. Ну, прикольно? Я думаю, так. Да. О. О, окей, бабушка ж треба вже виключати воду.
Дай скоріше, бо ще тільки кастрюля і все.
<laughs> Ой, коротше, такий прикол. Сіяв я насіння просто в землю, брав пальчиком насінинку, клав на землю і пальчиком просто там втикав на потрібну глибину. Ґрунт був дуже сухий, тоді дощів не було. І посіяно було в суху землю, але попід кожен емітер десь орієнтовно 3-4 см від емітера капельної стрічки. От. І ввечері пішов невеличкий дощ, але його було замало, аби ґрунт промочити на глибину посіву насіння. То на наступний день я запустив мотопомпу і тоді прокачав трошки води, і в принципі цього було вдосталь.
На цьому не спинився, і як в мене ніколи не було цього поливу вдома, я да, вже через кожен день, через 2 дні поливав, поливав, поливав і дополивався до того, що відсотків 30 насіння вимокло просто. Да. Тепер буду знати, що в цьому році не треба буде цього робити так, ну, в наступному сезоні. Не треба загравати з цим поливом. А я ж довольний, провів воду на город, вже можна качати. Ну не, це було занадто. І відсотків 70 десь насіння тільки зійшло. Ну нічого, буду знати, це все досвід, це нічого страшного. Під час цвітіння необхідно припинити полив на період, там, поки не перецвіте і утвориться невеличка зав'язь. Так я, в принципі, і зробив. <laughs> Але коли вже кавун був зав'язаний десь, ну, такий, як яблуко розміром, рівномірна зав'язь була на стеблах. Поламалась помпа, просто перестала качати воду. І пропадає тиск отак. Все. В принципі, так і було, вхідний патрубок просто треба було посадити на герметик, там хоч і йде резинова прокладочка, але її треба промазати герметиком, закрутити. Я десь годинку-півтори почекав, під'єднав магістраль, завів. То такий тиск був, що на мінімальних оборотах на відстані 100 метрів просто аж стрічку виривало. Настільки високий тиск був. Так, оце, до речі, теж проблема була. Ну, я б не сказав, що це прям масштабна-масштабна проблема, але в деяких місцях, да, від тиску, що не контролював тиск, то від тиску виривало стрічку з крану. В принципі, на рахунок цього багато чого можна ще говорити, багато нюансів розповідати, але покажу зараз вже нарешті результат. А то ж розказую та розказую. Результат зараз покажу в декілька відео, які все ж таки в мене вийшли кавунчики.